Надихатиме берегти вічне та кохати. У сквері Чернівецького національного університету встановили іменну лавицю, присвячену двом закоханим студентам – Василю та Вікторії. Саме їхня історія найбільше відгукнулась серед інших, тож її символічно увіковічнили у затишному куточку резиденції. Більше дивіться вже за мить.
Саме університет став місцем, де поєднались їхні серця. У резиденції митрополитів Буковини та Далмації відкрили іменну лавицю, яка символізує кохання студентської пари, переможців тематичного фестивалю. Тепер їхні імена залишаться в історії та тішитимуть нові покоління студентів.
Лавиця взагалі присвячена коханню. Тобто, а нас, як переможців <laughs> фестивалю «Університет має талант», також, так сказати, увіковічнили <laughs> нашими іменами на лавиці.
Каріна Сергіївна, ходіть, допоможіть, щоб естетика була витримана. Угу. У нас тут є феї, друзі мої. У нас є команда університет.
Для нас це дуже масштабна подія. Насправді ми були в захваті, коли дізналися, що за перемогу дадуть лавочку.
Друзі мої, шановне студентство, зараз я буду вітатися протокольно, але поки ще дають інтерв'ю Василь і Вікторія.
Ось, і ми дуже вдячні всім організаторам, що ми
Хочу сказати про наступне, що якщо ви хочете опинитись на їхньому місці,
Маємо таку можливість,
маємо таку
не бійтесь
перш за все, бо це щось, ну, дуже
можливість.
закохуватися на
унікальне.
Ідейниця проєкту пригадує, серед всіх пар саме історія Василя та Вікторії найбільше торкнулася, залишилась у пам'яті та у серці. Тож і місце щирих почуттів присвятили саме їм.
22 жовтня, принагідно до 150-річчя Чернівецького національного університету, економічним факультетом було започатковано неймовірно романтичну і знакову ініціативу. Це фестиваль «Нас поєднав університет», на якому чисельне представництво родини університету вирішувало колегіально, в честь якої з п'яти студентських пар на території резиденції буде встановлено іменну лавицю. І саме сьогодні ми будемо відкривати цю лавицю, яка буде присвячена парі, своєрідній парі переможців в рамках цього фестивалю. Це Василь та Вікторія.
Лаву встановили в одному з найзатишніших університетських куточків, де студенти люблять збиратись, обговорювати навчання, слухати музику та ділитись мріями.
Лавиця має символічну назву Вівальді. І, направду, як і кохання не має прив'язки до пор року, воно поза часом. Так і, відповідно, сьогодні ми, незважаючи, яка пора року, встановлюємо цю лавицю, яка буде однозначно романтичним акцентом для студентських пар, я впевнена, і навесні, і влітку, і восени, і взимку.
Наталія Філіпчук впевнена, це лише початок гарної традиції, яка з роками може перерости у справжню університетську історію.
В різноманітних публічних місцях по світові, в парках, в скверах прийнято встановлювати лавиці з іменними табличками. І це навіть має своєрідну комерційну основу на території резиденції митрополитів Буковини та Далмації. Це не має такого контексту, воно має символічне значення, але ми б хотіли, щоб це було такою хорошою традицією. Я буду втішена, що якщо економічний факультет розпочне саме таку історію вже і на теренах нашої славної резиденції.
Богдана Дем'янів, Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.